Вітаю вас, мої любі першокласники! Зараз урок української мови, і ми попрацюємо з буквою Ц. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Починаємо наш урок із виконання фонетичних загадок. Покажіть, як мукає корова. Як зищить оса. Як співають комарики. Як співають пісеньку без слів. Як поганяють коня. А як пищать пташенята. А зараз попрацюємо із чистомовкою. Читаємо разом. Чечір, вечір. Чечір, вечір. Хтось воркує біля печі. Чорні лапи, вуса, ротик. Чечір, вечір, чорний котик. Прочитаємо ще раз чистомовку. Ви повинні чітко і правильно вимовляти слова. Тож починаємо. Чечір, вечір, чечір, вечір. Хтось воркує біля печі. Чорні лапи, вуса, ротик, чечір, вечір, чорний котик. Пригадаємо букви, які ми вже з вами вивчили. А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П, Т, Д, З, Б, Ш, Ж, Г, Ґ, Є, Ч, Ц, знак м'якшення, Я. Молодці, ви пригадали всі букви. А наразі читаємо склади. Спочатку читаємо склади за червоною стрілочкою, тобто горизонтально. Ви вже бачите знайомий для вас знак метронома. Це означає, що читаємо на кожен його удар. Приготувалися? Починаємо. Ба, бо, бу, би, бі, бе, га, го, гу, ги, гі, ге, га, го, гу, ги, гі, ге, ча, чо, чу, чи, чі, че, ха, хо, ху, хи, хі, хе, жа, жо, жу, жи, жі, же, ша, шо, шу, ши, щі, ше, ца, цо, цу, ци, ці, це. А зараз прочитаємо слова за жовтою стрілочкою зверху вниз. Готові? Ба, га, га, ча, ха, жа, ша, ца. Бо, го, го, чо, хо, жо, шо, цо. Бу, гу, гу, чу, ху, жу, шу, цу. Би, ги, ги, чи, хи, жи, ши, ци. Бі, гі, гі, чі, хі, жі, щі, ці. Б, г, ґ, ч, х, ж, ш, ц. Молодці! Натисніть відео на паузу і потренуйтеся читати склади швидко, горизонтально і вертикально. А ми продовжуємо працювати. На екранах будуть з'являтися швидко слова, вам потрібно встигнути їх прочитати. Приготувалися. Починаємо. Цукорниця, ци, яйце, рильце, ці, танець, цу, ца, ціле, цікавинка, цибуля, цегла, це, цікаво, ранець, лице, цукерка, цинк, цибулька, цукор, цвіркун, цирк. Молодці! А зараз прочитайте ці слова самостійно.
Молодці! Ми продовжуємо працювати. Відгадайте загадку, послухайте її уважно. Вона мружиться на сонце, любить заглядать в віконце, мишеняток полякати, молочком поласувати, муркотить, коли дрімає, діткам пісеньку співає. Ця весела чарівниця наша біла-біла киця. Так, саме сьогодні з цією кицею ми зустрічаємось. Тож послухайте і дайте відповіді на питання. Що побачила киця у вікні? Скільки речень у загадці? Ми повинні повернутися до нашого тексту. Пам'ятаємо, що кожне речення закінчується крапочкою. Отже, нам достатньо знайти всі крапочки і порахувати, стільки ж буде й речень. Готові рахувати? Одна крапочка, друга, третя, четверта, п'ята. Отже, в нашому тексті 5 речень. Чудово! Скільки слів із буквою С? Знову повернемося до нашого тексту. Знаходимо букву С, перше слово, друге слово, третє слово, четверте слово. Отже, в нашій загадці 4 слова із буквою С. А скільки звуків у слові відгадці? Пам'ятаєте слово? Киця. Поділимо слово на склади. Киця. Вимовляємо перший склад. Ки. Які звуки ми чуємо? Перший звук К. Це твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Наступний звук И – це голосний. Позначимо кружечком. Вимовляємо другий склад. Ця. Які чуємо звуки? Ц, а потім А. Отже, звук Ц – це у нас звук приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. І звук А – це звук голосний. Вимовте слово і з'ясуйте, на який склад падає наголос. Киця. Наголос падає на перший склад. Чудова робота. А ми продовжуємо працювати із словами, які пов'язані із словом киця, і вони зустрінуться в нашій загадці. Читаємо слова по складах. Готові? Мур, ко, тить. Прочитайте цілим словом. Муркотить. Читаємо наступне слово складами. Ми, ше, нят, ка. Прочитаємо цілим словом. Мишенятка. Наступне слово мружиться. Цілим словом мружиться. Мружиться – це значить прикриває очі. З'ясуємо, що означають кожне слово. Муркотить, мишенятка, мружиться. Муркотить – це слово, що означає дію. Мишенятка – це слово, що означає предмет. Мружиться – слово, що означає дію. Читаємо наступні слова. Читаємо перший раз складами, другий раз цілим словом. Готові? Продовжуємо. По, ля, ка, ти. Полякати. Пі, сень, ка. Пісенька. По, ла, су, ва, ти. Поласувати. Поласувати значить отримати задоволення від смачної їжі.
Визначаємо, що означають слова на нашому слайді. Полякати – слово, що означає дію, пісенька – це слово, що означає предмет, поласувати – слово, що означає дію. Продовжуємо працювати. Чарівниця. Чарівниця. Заглядає. Заглядає. Дрімає. Дрімає. В яких словах буква Я позначає два звуки? Немає таких слів. А в яких словах буква Я позначає один звук? <clears throat> Чарівниця і заглядає. Чому ви з'ясували, що буква Я позначає один звук? Нам достатньо глянути, після якої букви стоїть буква Я. В слові чарівниця буква Я стоїть після букви С, а буква С позначає приголосний звук. Отже, якщо Я стоїть після приголосного, вона позначає один звук. В слові заглядає буква Я стоїть після приголосного, отже, означає один звук. Як можна з'ясувати, скільки складів у слові, не поділяючи слово на склади? Ми повинні знайти всі голосні і їх порахувати. Тож давайте в першому слові чарівниця порахуємо всі голосні. Раз, два, три, чотири. Отже, в слові чарівниця 4 склади. Порахуйте всі голосні в слові заглядає. 1, 2, 3, 4. Отже, в слові заглядає 4 склади. А в слові дрімає 1, 2, 3. Отже, в цьому слові 3 склади. Продовжуємо читати слова. Молочко. Молочко. Співає.
Співає. Отже, слова ми з вами прочитали, ознайомилися. Тож приготуйтеся, читаємо слова. Співає, дрімає, мружиться, заглядає, полякати, поласувати, молочко, мишенятка, муркотить, пісенька, чарівниця. Молодці, встигли всі прочитати слова? Якщо не встигли, натисніть паузу, поверніться до виконання цієї вправи і ще один раз прочитайте слова. Що ви можете сказати, коли чуєте слово «киця»? Які слова на думку вам приходять? Киця – молоко. Так, вона полюбляє молоко. Ковбаска, мисочка, килимок, клубочок, мурка, улюблениця. Так, такими словами можна характеризувати нашу кицю. Тож сьогодні ми читаємо загадку про білу кицю. Натисніть відео на паузу і самостійно ознайомтеся із цією загадкою. Якщо ви вже прочитали і повернулися на наш урок, давайте разом прочитаємо загадку. Готові? Вона мружиться на сонце, любить заглядать в віконце. Мишеняток полякати, молочком поласувати, муркотить, коли дрімає, діткам пісеньку співає. Ця весела чарівниця наша біла-біла киця. Молодці! А зараз відпочинемо, а потім продовжимо наш урок.
Watch out! The floor is lava!
Ми продовжуємо наш урок. А зараз проведемо гру «Знайди зайве». Я вам зроблю таку підказку. Вам потрібно прочитати два слова і подивитися, що зображено на малюнках. Тоді ви зможете обрати зайве слово. Тож давайте читати перше питання. Черевики чи чобітки? Черевики чи чобітки? Яке слово зайве? Погляньмо, що зображено на малюнку. Черевики чи чобітки? Чобітки зображені, отже, зайве слово буде черевики. Читаємо далі. Намисто чи гердани? Яке зайве слово буде? Гердани. Чому? Бо зображено намисто. Читаємо далі. Рукавиці чи шкарпетки? Звичайно, зайвим словом буде шкарпетки, тому що зображені рукавиці. Молодці. А зараз давайте з вами подумаємо. Дуже часто із словом киця утворюють цікаві вислови. Як кіт наплакав, що це означає? Це означає дуже мало. Ще говорять, як кіт із собакою. Це означає завжди сваряться.
Знає кіт, чиє сало з'їв. Тобто означає почуватися винним. Щось зробили і винні в цьому. Між ними чорна кішка пробігла. Це означає посварилися. Купити кота в мішку. Купити, не знаючи що, не роздивитися покупки. Натисніть на паузу і ще раз прочитайте ці влучні вирази і їхні значення. А ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо віршик «Спритна киця». Готові? Читаємо разом. Спритна киця. Спритна значить швидка. Рано вранці встала киця та й купила у крамниці черевички, рукавиці і намисто, і спідниці. Ми з вами ознайомились з цим віршиком. Давайте з вами пригадаємо, як можна пояснити слово крамниця. Що таке крамниця? Це магазин. Слово крамниця пішло від слова крам, тобто багато різних предметів, добро. Крамниця. Що ж киця купила у крамниці? Черевички, рукавиці, намисто, спідниці. Отже, наша така спритна киця змогла все купити. То дайте відповіді на питання, про кого йдеться у вірші. Я можу помилитися, але, здається, киця відвідала піцерію. Чому киця у крамниці купила так багато речей? Чи може киця одягнути всі куплені речі? Як ви гадаєте, чи була киця спритною?
Як потрібно доглядати за черевиками? А зараз розгляньте малюнки. Назвіть всі слова. На яку літеру вони починаються? З'ясуйте, яка картинка зайва і чому. Отже, давайте назвати слова. Хліб, цибуля, циркуль, цукерки, цирк, цвіркун. Ви помітили, що всі слова, майже всі слова, починаються на букву Ц. Єдине слово не починається на цю букву. Це слово хліб. Тому він і буде зайвий. Наш урок добіг кінця. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився, мене урок засмутив, свій настрій залишив в секреті, все було легко та просто, було складно та нічого не зрозуміло, більше сміху, ніж навчання. Чекаю наступний урок. Я бажаю вам легкого, цікавого навчання і зустрінемося з вами на наступному уроці.